Доброго ранку! Розпочнемо цей день з ранкової зарядки. Ставте ступні на ширину тазу, долоні або на таз, або вниз, і почнемо з шиї. Вдих, голова назад, видих вниз. Вдих назад, видих вниз. Зосереджуйтесь на тій зоні, яка зараз активна, прислухайтесь до тіла, помічайте, як м'язи розігріваються, стають м'якішими. І півколо від правого до лівого плеча. Вушко до плеча, верхнє до неба. Видих, вдих, видих, вдих. Спостерігайте, як м'язи шиї натягуються, скорочуються. І м'який перекат голови назад за спиною таке ж півколо від правого до лівого плеча. Помічайте, як натягуються бокові м'язи шиї, передня сторона, підборіддя. Дихайте, продихайте кожен рух. Ніс вправо-вліво, маківка тягнеться до стелі. В одну сторону вдих, в іншу видих. Розслаблене обличчя, робіть це в своїй амплітуді. Помічайте відчуття, які виникають. Чудово. І розкриваємо руки в сторони, ніби ліктями малюємо велике коло назад. Намагайтесь заводити лікті подалі за спину. Дихайте. Півколо вгорі вдих, а видих внизу. Розширюйте ключиці, відчуйте, як рухаються лопатки. Пробуджуйте грудину. Витягуємось руками вгору, відкритий пальцевий замок, видих, нахил праворуч, вдих вгору, видих, нахил ліворуч, вдих вгору. І ставимо ступні тепер разом, носки п'ятки разом. І ще раз видих, витягуємо лівий бік, вгору вдих, видих вліво, витягуємо правий бік, вгору вдих, розмикаємо руки. Ставимо знову ступні ширше тазу і попрацюємо з плечовим поясом. Провертаємо плечі круговими обертами назад. Рухається вся грудина, так ніби хочете лопатками почухати себе між лопатками. Розширити ребра, розширити ключиці. Два плеча одночасно, а тепер по черзі праве ліве. Танцюють плечі.
Грудина розігрівається. І тепер два плеча вперед. Видих, вдих в своєму темпі. Звужуємо плечі попереду, розтягуємо лопатки позаду. По черзі праве, ліве вперед. Дихайте вільно, зосереджуйтесь на плечовому поясі, на грудині і розкрийте два плеча назад. Наступна вправа. Розкриваємо руки навхрест, плескаємо себе по лопатках і робимо це інерційно. Тобто кидаємо руки вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Енергійний рух, активний в своєму темпі. Добре. І ще раз відкрийте плечі назад. Ставимо долоні на таз, ступні ширше тазу, провертаємо таз проти годинникової стрілки. Пупок підтягнутий, відчуйте, як рухаються ноги в кульшових суглобах. Робіть це в своєму темпі і за годинниковою стрілкою в іншу сторону. Так, щоб вам було приємно, так, щоб ви встигали відстежити відчуття в тілі. Для когось це швидший темп, для когось повільніший, знаходьте свій. Добре, достатньо. І ставимо ступні тепер вужче.
Відкриваємо руки в сторони і лівим коліном малюємо коло назовні.
Провертаючи ногу в кульшовому суглобі. В цій вправі ми також розвиваємо баланс. Стоїмо на одній нозі, до цього ж рухаємось, тому підтягуйте пупок, маківкою тягніться вгору, в іншу сторону проверніть ногу. І підтягуємо стегно до живота, провертаємо тепер ступню. Коло в одну сторону і в іншу, провертаючи в щиколотці. Добре. Опускаємо ногу вниз, якщо треба, трішки походіть на місці, відпочиньте, і права нога те ж саме. Від кульшового суглобу малюємо коло назовні коліном з максимальною амплітудою. І всередину коло. Відчуйте, як нога вільно провертається в кульшовому суглобі. Дихайте. Підтягуємо стегно до живота, крутимо ступню. Відчуйте підйом, пальці, ахіл, як натягуються, скорочуються і в іншу сторону. Добре, опускаємо дві ступні і після цього розминаємо ще краще пальчики, підйоми, ахіли, натискаючи на подушку ступні, малюючи коло назовні і всередину. Ніби коліном ведете коло, але зосереджуйтесь на пальцях, на підйомі, на ступні. І права нога. Намагайтесь кожен пальчик протиснути. Коло назовні.
І коло всередину. Відчуйте контакт ступнів з підлогою чи з землею. І після цього трішки погойдайтесь, поставивши ступні під кульшові суглоби, п'ятки, півпальці. Дихайте. І на завершення трішки пострибайте. Майже внизу легкі стрибки, так, щоб тіло ніби розтрусити, розігнати кров по тілу. Стрибайте в задоволення. Стільки, скільки вам потрібно. Після цього завершуємо. Нехай ваш ранок буде добрим. Намасте.